Відбудеться телефонна розмова Дональда Трампа та Сі Цзіньпіня. За даними Bloomberg, президенти США і Китаю мають обговорити майбутнє TikTok, а також тарифне перемир'я між Вашингтоном і Пекіном. Водночас Трамп закликав союзників посилити санкції проти Китаю та Індії через їхні закупівлі російської енергії, щоб обмежити підтримку Кремля у війні проти України. Отож питання, наскільки ймовірно, що тема України прозвучить у розмові Трампа та Сі, навіть якщо офіційно її не винесено на порядок денний, і як позиція Китаю у війні проти України може змінити, у війні Росії проти України, перепрошую, може змінитися під тиском США після цих переговорів?
Ну, дійсно велике питання, чи буде Трамп згадувати Україну, адже, в принципі, таке відчуття, що, знаєте, у Сполучених Штатів Америки є велике бажання запровадити мита щодо Китаю. Єдине, що досвід квітня місяця цього року, коли США проти всіх почали підвищувати тарифи, митні тарифи, продемонстрував, що такий сценарій не дає результату, якщо його роблять суто Сполучені Штати Америки. Отже, треба повертатись, як би це було не дуже неприємно Дональду Трампу, до підходів свого попередника, який будував союз насамперед з Європейським Союзом, з Японією, з Індією, до речі, також. І зараз треба то саме робити. Єдине, що якщо ці союзи просто раніше формували, зараз їх треба формувати з єдиною метою щодо підвищення мит на китайську продукцію. І я думаю, що Дональд Трамп буде казати про те, що цей сценарій можливий, але ось тут будуть різні варіації, і в цьому контексті можна сплити Україну. Єдине побоювання, яке існує в європейських країнах, що оскільки для Трампа пріоритет – це насамперед мита щодо Китаю, то він може притиснути, скажімо так, або натиснути, верніше, на Європейський Союз, щоб ці мита були накладені. Але якщо гіпотетично Китай перестане купувати у Росії енергоресурси, ці мита зніматись не будуть. І це може бути аргументом Китаю, що навіщо нам відмовлятися від російської нафти, якщо для вас головне це підвищення мита нашу продукцію для ваших союзників, і Росія тут ні до чого. Тому я думаю, що і Китай буде спробувати виявити у Трампа, Сі Цзіньпін, принаймні під час цієї розмови, наскільки це пов'язані між собою речі. Тобто, чи пов'язане закупівля Росії ресурсів з підвищенням мит, чи мита так чи інакше можуть бути незалежності від придбання цих ресурсів. І тут я думаю, що європейські партнери, принаймні Велика Британія, де Дональд Трамп перебував, якраз і повинні пояснити Трампу, що бажано, щоб все ж таки у У Китаю був знак рівняння між вищими тарифами і закупівлею російської нафти. Бо якщо цього знаку не буде рівняння, якщо Китай буде впевнений, що всі інші піднімуть на нього тарифи, незалежності від того, купує він чи ні нафту в Росії, він спокійно продовжить собі купувати навіть в більших обсягах. Якщо Китай зрозуміє, що все ж таки є певна прив'язка і будуть зобов'язані Сполучені Штати Америки, як і інших партнерів, скасувати ці підвищені тарифи після припинення закупинки ресурсів Росії, цілком можливо, що якщо Китай зрозуміє, що так і буде, це врешті-решт відбудеться, а це, до речі, буде. Ось багато хто шукає, яка може бути оця срібна куля, яка вб'є російську економіку. Ось якщо глобальний південь, насамперед Китай та Індія, відмовляється від російських ресурсів, Росія недоотримує шалену кількість грошей. Нагадую, що в першому кварталі цього року 93% експорту російської нафти йшло до Китаю та Індії. Тобто це шалені втрати, які можуть не просто поставити під питання ведення війни Росії проти України, а поставити під питання майбутнє Росії як держави.
Пане Іване, надалі хотілося б також і поговорити про те, що президент США Дональд Трамп заявив, що наразі ще не час вимагати від Кремля припинення вогню в Україні. За його словами, для досягнення цього потрібно і надалі знижувати світові ціни на нафту. Трамп переконаний, що падіння вартості енергоносіїв здатне змусити Росію зупинити війну. Під час візиту до Великої Британії він також повідомив, що прем'єр-міністр Кір Стармер погоджується з необхідністю припинити купувати російську нафту. Отож питання, як варто оцінювати слова Трампа про те, що ще не час вимагати припинення вогню? Це сигнал готовності до жорстокіших кроків чи спроба відтермінувати будь-які конкретні рішення? Які наслідки для України може мати сценарій, у якому Захід робить ставку саме на економічний тиск через нафтовий ринок?
Ну, насамперед слід розуміти, що Захід не готовий до фізичного втручання в війну в Україні. Знаєте, я якось на єгипетських каналах пожартував, що взагалі-то таке відчуття, що треба замінити в НАТО абревіатуру, адже нагадую, що НАТО – це North American Treaty Organization, на North American Teeny Organization, тобто мається на увазі ляклива організація. Тобто Північно-Атлантична ляклива організація, яка дуже побоюється якихось кроків. І це, як на мене, відображення реалій, де НАТО не готово робити якісь агресивні кроки, як це вони робили після єдиного, до речі, застосування за всю історію НАТО п'ятої статті НАТО, це напад на Сполучені Штати Америки, коли була спочатку операція в Афганістані, але потім була операція в Іраку, яку дуже багато хто критикує, адже вважають її безпідставною. Тим не менше, після цього у країн Альянсу якось відпало бажання силою вирішувати питання, і через відсутність цього бажання вже є певна іронія у інших держав по відношенню до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, знаєте, Дональд Трамп, коли приходив до влади, в нього був такий слоган «Let's make America great again». Тобто, давайте знову зробимо Америку великою. Взагалі-то зараз треба казати ще, окрім Америки, ще «Let's make NATO great again». Тобто треба знову повернути цю психологічну хоча б силу НАТО, щоб всі побоювалися цієї організації. Бо поки що таке враження, що НАТО не є чимось серйозним, що НАТО не готове до військового втручання, а отже, єдиним, скажімо так, важелем впливу на Росію є економіка. Економіка, безумовно, дасть результат. Відмінність військового від економічного втручання, що військово може швидкий дати результат, а економічно дасть результат через доволі значний проміжок часу, але результат буде. І тут, безумовно, і у Дональда Трампа, і у теоретиків подібного підходу є історичний досвід, 1986 рік, коли Сполучені Штати Америки домовились з Саудівською Аравією про те, що Саудівська Аравія буде більше видобувати нафти, і це, по великому рахунку, обвалило світові ціни. І обвал світових цін на нафту призвів до того, що Радянський Союз, який дуже непогано себе відчував ще в 1986 і навіть 1987 роках, в 1988 вже почались великі проблеми. А в 89-му, нагадую, був вивід військ з Афганістану, а в 91-му, ну, там плюс ще падіння Берлінського муру, а в 1991 році взагалі Радянський Союз припинив своє існування як держава. Отже, оця паралель, вона і присутня. Оце відчуття того, що можемо повторити розпад СРСР, але з Росією через економічний тиск, воно присутнє. Єдине, що тоді знадобилося все ж таки 5 років між запровадженням жорстких, не те щоб обмежень, через просто падіння світових цін на нафту і падінням і розпадом СРСР. Але зараз час іде швидше, тобто найголовніше для України, щоб не зволікали з цими санкціями, адже сценарій, коли через економіку можна виграти війну в Росії, як на мене, він є основним, саме через небажання всіх інших країн втручатись військовим шляхом в цю війну. А враховуючи шалену діру в російському бюджеті, 4,2, нагадую, це дефіцит бюджету російського трильйона рублів, а 3,9 трильйонів рублів – це ліквідна частина фонду національного благополуччя. Тобто людина, яка в школі вчила математику, розуміє, що 4,2 – це цифра більше, ніж 3,9. Отже, класична фраза в будь-якому бюджеті Росії, що дефіцит буде покритий за рахунок фонду національного добробуту, вона не працює, тому що те, що є ліквідна частина фонду національного добробуту, вона не покриває цей дефіцит.